Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, перша неділя після праздника Святої Живоначальної Троїці, неділя, яка називається Неділею усіх святих. В цей день Свята Церква молитовно прославляє всіх святих, од віка угодивших Богові. Після Вознесіння на небо нашого Спасителя і Господа на землю зійшов Дух Святий, який спочив на святих апостолах в виді вогненних язиків, який умудрив їх і укріпив бути свідками про Воскресіння Христове у всьому світі. В цей день, коли зійшла благодать Святого Духа на апостолів, це називається днем народження Церкви Христової. Христос заснував церкву своєю кров'ю, а оживив її благодаттю Святого Духа, яка наповнила церкву. І церква стала як благоплодне древо, яке приносило плоди во времена свої. Плодами благодатного сіяння були пророки, які возвіщали людям Слово Боже, які навчали людей підкоряти себе божественній священній правді. Плодами благодатного сіяння були святі апостоли, які розійшлися по всьому світу і проповідали Христа розп'ятого і воскресшого. Проповідували воплощення Божественної любові. Плодами благодатного сіяння були святителі, священники, монахи, прості люди, мученики, сповідники, подвижники, пустинники і всі, хто сьогодні чествується церквою. Вони наповнили свої душі благодаттю Христовою і стали святими. Коли людина слухає про святих, то часто собі завдає запитання, а як досягнути святості і що таке святість сама по собі? Господь створив людину із землі, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив її своїм божественним образом і подобою.
Образ Божественний – це, ну, та красота, яку людина має на собі, яка відображає красоту Божественну. А подоба Божа – це є життя, яке Бог заповідував людині жити. Якщо коротко говорити, то подоба Божа заключається в тому, щоб людина стала любов'ю, щоб вона наповнилася духом любові до Бога і до ближнього, і вона тоді буде похожа до свого Творця, який являється любов'ю. Звичайно, що цей шлях святості, він непростий для кожної людини. На цьому шляху треба себе бороти, свої бажання, які вони є там у нас, чи дуже світлі, чи і мрачні, в людини всяко буває. Треба їх підкоряти божественному закону. І коли людина починає своє життя проводити по священним законам свого Творця і Создателя, то людина сама стає священною і стає подібною до свого святого Творця і Создателя. На землі людина постійно веде брань, веде брань з духами злоби поднебесної, з демонами, з неблагонаміреними людьми, які хочуть її, не розуміючи цього, хочуть її збити з дороги, яка веде людину до Бога. І задача людини заключається в тому, щоб вона у цій боротьбі зберегла, а якщо вона не мала, щоб вона здобула любов, любов до Бога, як до свого Творця і Создателя, і любов до ближнього. Ті люди, які пройшли всі випробування, що їм були на землі, і зберегли любов в своїй душі, в своєму серці, ці люди мають Боже, божественне подобіє, і вони називаються святими. Господь говорить, багато разів говорить людині: «Будьте святими, як я є святий». Господь багато разів закликає і закликав, і закликає нас до святості, щоб ми були подібні до Нього. А щоб бути подібним до Бога, треба мати в своїй душі любов. Любов робить людину, я ще раз нагадую, подібною до Бога, богоподобною.
Як узнати, що у людини є любов до Бога, до ближнього? Багато людей є такі, які говорять: «Я всіх люблю, я все люблю, я Бога люблю, я і людей люблю, все». Як узнати, чи у нього є любов, чи немає? У любві є такий, ну, супутник, який називається смирення. Та людина, яка має справжню любов, вона має справжнє смирення. Вона не встидається поклонитися, ну, людині, навіть віддати честь тому, кого всі презирають. Вона йому віддасть повагу і любов свою, поклониться йому. Ця людина, яка має смирення, вона не встидається покорити себе волі Божій. Хоча це може бути часом для когось, ну, якби презренним, що отак людина поступає, так не треба поступати, це, якби ці дії не мають майбутнього. А людина смиренна завжди покоряє себе волі Божій. Це є смирення перед Богом, коли ми відказуємося від того, що я хочу, і роблю те, що Бог каже. І ті люди, які мають смирення, у тих людей справжня любов. Звичайно, що, ну, якби по стандартах сучасного життя смирення рахується слабістю. Ще, мов, слабі здаються і, ну, смиряються, а, ну, сильний не смиряється, він йде по-своєму, як йому хочеться. Насправді, навпаки, той, хто має смирення, той сильний. Тому що він себе вручив в руки Бога, а Бог є сила. Ніхто не має сили із нас. Якщо ми щось маємо, це все дар Божий. Бог є сила. І та людина, яка себе віддає в руки Божі, вона є справжньо сильною. І ця її сила якраз проявляється в таких моментах, коли, ну, постають такі питання, що або життя, або смерть. Якщо ти хочеш бути вірним Богові, то повинен умерти. Якщо ти хочеш жити, то відкажися від Бога, зроби так, як я хочу. І люди в таких критичних моментах, смиренні люди, показують огромну силу, велику силу, яка перемагає зло і робить людину святою.
Це та мета, яка є для кожного з нас в нашому земному житті. Святий апостол Павло багато разів називає християн, які жили, ще не, ну, знаходилися на землі, називається святими. Це означає, що це були люди, які своє життя підкоряли божественним заповідям, божественним законам, які жили по божественній волі, яка до кожної людини є особливою. Але спільне то є в цій божественній волі те, що вона всіх людей веде до Бога, веде до щастя, до блаженства і до вічного життя, якого нехай Господь сподобить нас во Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.